Не бери сумного, не бери до голови, не зважай, все переживи. Не кажи нікому, як воно тебе пече. Журба най в море потече, і нехай десь там буде дощ, і нехай десь там паде сніг, але твоя сила жива, бо давно в тебе є, бо давно в тебе є оберіг. Не бери чужого, не бери до голови, не дрімай, зірку уяви, не кажи нікому, як вона тобі горить. Мрія най в небо полетить, і нехай десь там буде дощ, і нехай десь там буде сніг, буде але твоя сила жива, бо давно в тебе є, бо давно в тебе є оберіг. І нехай десь там буде дощ, і нехай десь там буде сніг, але твоя сила жива,
Так, до чапаєвського спецназу З Нових Петрівець приїхав наш Чапаєвський спецназ допомогти братві. Вон, бачите, Корчаку, блін. Велика подяка нашим пацанам, які на відео, які нас не кидають всю ротацію, допомагають, вже були декілька разів. І таку допомогу нам надають, що вам і не снилося. Посему з такими людьми ми обов'язково переможемо. Все буде Україна. Слава Україні!
Так, парни, сегодня у нас погода радует. С Лехой сегодня на позиции. Леха. Леха высматривает всех. Меняемся. По пять минут постоянно надо контролировать фланг. Так что, ну, сегодня погода, блядь, безветренная такая. Солнышко. Могут трохи нам накидать. Но ничего, мы им ответим. Все, парни, давайте.